Степан Процюк. Аргонавти. Третя історія Марійки і Костика. Скорочено. Настав вересень. Це був знаковий місяць для Марійки і Костика, бо саме у вересні дівчинка його полюбила. Тепер він десятикласник, а вона дев'ятикласниця. Вони думали, що було б добре кудись поїхати знову. Кость любив подорожі, адже це був додатковий досвід. Та він розумів, що кожна подорож може вплинути на кохання, чи додати його, чи відняти. Так, наприклад, жили собі хлопчик та дівчинка, які щиро кохали один одного. Згодом хлопчик поїхав, здобував успіхи та покинув дівчину. Вона довго плакала, але так і лишилася одна, бо вважала, що любов приходить лише раз. Згодом цей дорослий чоловік невдало одружився, а коли повернувся в рідні краї, то застав там замість дівчини хвору самотню жінку, яка йому вже не вірила. Вже перед смертю старий дід думає, що так і не прожив те життя, яке хотів. Ті двоє людей прожили своє нещасливе життя замість того, щоб бути разом. Кость і Марійка вигадували собі нові імена. Кость був Левчиком, а Марійка – Мисливчиком. Також вони називали один одного Ромео і Джульєтта, Неспокійко і Неспокійка. Підлітки були щасливі своєму примиренню, бо під час сварки вони говорили різними мовами, зовсім не розуміли один одного. Вдома Марійчина мама плакала. Дівчина не могла зрозуміти, чому. Мама ж сумувала за татом, ще й мала якесь погане передчуття, а від тата давно не було звісток. Марійка зрозуміла, що має схожі відчуття до Костика, вона теж часто сумує за ним. Коли Марійка зустріла Костика, то розповіла йому про мамину депресію. Костик пояснював це внутрішніми конфліктами, які так чи інакше час від часу з'являються в кожної людини. Далі вони продовжили говорити про всілякі дрібниці, про які говорять закохані. Ласкаво називали один одного вигаданими прізвиськами. З Миколою коїлося щось недобре. Після тієї сварки з Костем їхні стосунки сильно змінились. Тепер їх не можна було назвати друзями. Крім того, Микола зрозумів, що йому подобається Марійка. В нього з'явилась думка якось посварити Костика з Марійкою, але як, він не знав. Микола наважився і зізнався Марійці в коханні. Марійка зовсім не очікувала такого від Миколи, який був другом Костика. А може, це Костик її перевіряє? Тим не менш, вона різко відмовила хлопцю і пішла. Вже на самоті Марійка не могла зрозуміти, що могло означати Миколчине зізнання. Для неї він був другом її Костика. На деякий час вона подумала, що, може б, і варто було дозволити Миколі трохи позалицятися, але потім зрозуміла, що це призведе до ревнощів зі сторони Кості, а цього допускати вона не хотіла.
Після розмови з Марійкою Микола пішов до лісу. Його душили сльози. Він не розумів, чому Марійка обійшлась так жорстоко з ним, чому не відповіла йому м'якіше. Він ще більше почав заздрити Костику і вирішив йому помститись. Йому просто набридло, що його друг кращий за нього у всьому, і в навчанні, і в футболі, і дівчину має. А Марійка і далі не знала, що робити. Вона хотіла розповісти Костю про зізнання Миколи, але боялась його ревнощів. Вона вирішила просто подивитися на Костя. Може, це справді його перевірка, і він якось проколиться? Але ні, Кость нічого не знав. Він розказав Марійці античний міф про аргонавтів. Костю наснилися якісь нісенітниці, наче він хотів вийти з лісу, а його ноги заплутались в сітці, і він падає і не може підвестися. А потім п'ятеро якихось людей з гаками сміються і обступають його. Він скрикнув і прокинувся. Невдовзі його сон здійснився. Якось в листопаді, коли Кость повертався додому після футболу, на нього напали троє старших хлопців і побили. В цей час Марійці чомусь було незатишно. Вона хвилювалася за Костя і злилась, що в нього не було мобільного, щоб зателефонувати. Марійці теж наснився сон, наче вона працювала офіціанткою в розкішному кафе. Відвідувачів у кафе не було, коли туди залетів величезний кажан, пролетів над столиками і впустив мишу, яку тримав у зубах. Перемагаючи страх, Марійка підбігла до нещасного мишеняти і виконала його замовлення, яке було озвучене людською мовою. Мишеня випило каву і з'їло морозиво. І після цього перетворилось на вередливого хлопця, схожого на Костика. Потім він зник, залишивши жменю старовинних золотих монет. Після уроків Марійка шукала Костика, її тривога нікуди не зникла. Вона йшла вулицею, коли раптом з якогось перевулка почула стогін. Там вона побачила побитого Костя. Марійка допомогла йому підвестись і провела додому, а звідти його забрали в лікарню. Миколі в цей вечір теж було незатишно. Він і не думав, що все отак обернеться. Кость опинився в лікарні. Так, він йому заздрив, але вже зрозумів, що вся справа була в ньому, а не в Кості. Так, це він підмовив трьох старших хлопців провчити Костя і навіть віддав їм за це свій велосипед. Але потім він передумав і просив їх не робити цього, але вони вже не слухали. Він навіть не хотів, щоб Костя побили, а лише налякали. Микола вирішує піти до Костя в лікарню і усьому зізнатись. Кость лежав у лікарні. Його постійно відвідували батьки і Марійка. Вона розповіла йому про Миколине зізнання у коханні і висловила думку, що це побиття міг влаштувати він. Але Костик не вірив. Його батьки подали заяву в міліцію, хоч і сумнівалися, що винних знайдуть. Та й Кость сам тепер не знав, чи хотів цього.
До Костя прийшов Микола. Йому було ніяково, але він зізнався у усьому. Кость його вислухав і пообіцяв не виказувати батькам. Між ними відбулась, можливо, перша справжня чоловіча розмова. Марійка навідувала Костика в лікарні. Вони багато говорили, часто про міфи і аргонавтів, уявляли, що Костик – це Ясон, а Марійка – Медея, і разом вони відправились на пошуки золотого руна. Марійчина мама переживала через батька, який поїхав на заробітки. Вона уже не знала, що й думати. Чи в нього проблеми з грошима, чи ж він захворів, чи ще гірше покалічився на будівництві. А може, він знайшов іншу і тепер зовсім забув про свою українську родину. Тривога Марійчиної мами виявилась недаремною. Марійчин тато втрапив у біду. Він з декількома іншими заробітчанами побудував будинок для якоїсь великої шишки. Працювали день і ніч, спали по три-чотири години. Умови були тяжкі, але за це обіцяли добре заплатити. Та замість плати їх замкнули в якомусь підвалі і протримали там декілька днів. Кажуть, що близькі люди відчувають одне одного навіть на відстані. Марина Кирилівна вкотре набирала номер мобільного свого чоловіка, Марійчиного батька. Відповіді не було. Лише холодний комп'ютерний голос констатував, що абонент не може ответить. Настрій матері передавався і дочкам. Навіть молодша Марійчина сестра Орися, незважаючи на свою безтурботність, почала рюмсати. Нарешті Марійчиного тата випустили. Йому нічого не пояснювали, але гроші все-таки заплатили. Під час ув'язнення він багато думав про свою сім'ю і вирішив назавжди повернутися додому. А Марійці знов снився дивний сон. Наче посеред пустелі розкинулося каламутне озеро, навколо нього мавки та мавпи. А в озері велетенський гіпопотам з її батьком на язиці. Батько, щоб його не проковтнула тварина, махає домашнім оберігом. Це його рятує, і він кудись біжить, похапцем розповідаючи щось. Марійка довго намагалась розгадати цей сон, але врешті покинула цю ідею. Від тата прийшли гарні новини. Він скоро повернеться додому. І цього разу надовго. Костик одного звичайного дня відчув, як змінилася його школа, клас, учителі. До цього дня всі люди здавалися йому незвичайними і романтичними. Вони могли його дивувати та захоплювати своїми вміннями та навичками. Навіть загадковий старий сторож. А тепер виявилося, що все одноманітне, і всі, як вчителі, так і діти, були зациклені на грошах. І ця їх любов була настільки мізерна, що якби якийсь чарівник дав би їм мішок з двохсотгривневими купюрами, то через якийсь час вони би чекали на новий мішок, замість того, щоб подумати, як правильно використати отримані гроші або зрозуміти, що той чарівник є всередині кожного, і слід лише визволити його з кайданів ілюзій та стереотипів. І він вирішив, що в нього вийде залишитись самим собою, бо поряд з ним завжди буде неспокійка.
Знову настало літо. Костеві залишився ще рік навчання, а Марійці – два. Одного теплого дня вони вирішили піти до лісу, де відчували, що має статися щось особливе. В лісі вони відчували, як природа надавала їм часточку своїх дарів. Вони обнялись і відчули, як якийсь трепет пробіг тілом. Кость і Марійка упали на ще не торкану траву, мов би скошені невідомою силою. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз точка ю а.